Це наша церква Соломівська.
Наче все.
Так, туди нам на нашу школу, де три, де з п'ятого по дев'ятий. А ось через дорогу йде школа ось там на горбу з першого по третій клас. Зараз попробую туди вилізти. Так, тихо, згадаю старі добрі часи з першого класу, як я сюди йшла. О, тут навіть нема за що триматися, мама мія. Так, чекайте. Аби без травм вийти. О, оце в мене школа. Тут ми бігали на перерві. Там школа вже ремонти поробили. Тут був сьогодні якийсь концерт чи що. Дивіться. Ах, кажуть, спогади. Цікаво, як воно всередині. І ось так видно дорогу. Йдемо. Ще внизу є ще один магазин. І другий бік нашого села. Йо, як воно все хитається, як тут дітки ходять. Тут так небезпечно. О, о! Бабам! О, ганяють квадроцикли. Поїхали, Вілям.
Вільям
Давай, бери свого велосипеда.
Ну, якось тримають мову.
Не було в селі шість років і такі зміни. Хтось собі тут приватники зробили озеро, туї посадили, там хлопці футбол грають. А там ще відкрили один магазин. Зараз я там ще не була, прийду, зараз подивлюся, що там є.
Там ще один.
Стільки туй гарних. А там таку зробили сіточку, якщо ви бачите, ось, коли грають в футбол, щоб в озеро не попадало м'яч.
Там реально машина втопилася тут один раз? Ні, такого не знаю.
Там у нас старий став називався. Там теж вже приватне чи?
Так, давно.
А, були часи.
Але воно вже таке. Ну, в принципі, воно якщо почистило.
Тут би хтось би оце все покусив, би гарніше було.
Воно було б вже не чисто.
Так, пес. Юля.
Ой-ой. Зараз я гляну. Тут теж є озерце. Отут небезпечно, та.
Ну, подивись.
Тут би зробили щось. А, воно само, дивись, треба, щоб тут якусь огорожу поставили.
Чи то не дерево?
Тут собі можна на лавочку присісти. Це тільки будується, вже там продають, але не знаю, чи я всередині можу познімати. Який гарний магазин внизу. Що хочеш є. А, класно.
Та, теж тут діти купалися. Літом.
Так.
Dog is go to pool.
Так.
He walk
Так.
to the pool.
Та, мама тут ходила.
Cemetery. That's one.
Все. Всім доброго ранку. Я вже зварила супчик для Вільяма. І чекаємо, сьогодні прийдуть, приїдуть гості з Києва, а завтра приїдуть з Клівленда Аня. Забрала в малого планшет трошки і кажу, іди бався. І він взяв таку штучку. Я не знаю, що це, і він нею десь, може, хвилин двадцять просто отак стрибав. Це дурачиться, ну. Вільям, ти себе займаєш, та, синочок? Ух ти, як ти вмієш, класно. У нас на дворі просто дощ падає. Ми в хаті сьогодні сидимо. Мама з татом поїхали Аню зустрічати з Польщі. А тут же ми постелили нашим гостям в залі для маленького і... Я просто це поправлю, він вже товчеться по цьому.
Give me a pet.
На, Вільям, покажи, покажи, як ти це робиш. Давай.
Opa.
Захекався.
Opa.
Класно, ти так танцюєш гарно. Вау. Давай. А ну покажи, Вільям, свою футболочку. Вільям. Вау, я залишаюсь з Україною. Яка гарна футболочка. Що ти робиш?
Do this.
Бажаю.
I know what you want.
<laughs> О, вау! Класно, бачиш, так можна.
You do that. You do that.
Отак. Дивись, можна отак кидати, диви. Бух!
I know. I want to cut really hard.
Та.
Ready?
Це ми з Мілієм почали, я йому купила пазли ось такі.
Whoa, Mom.
Але ми тільки зібрали ось це, і мені здається, що десь одну штучку ми загубили. Нам треба ще одну штучку і вже верх почали знімати. Хочу зробити рамочку і тоді знімати. Ні, Вільям, воно не підходить, синочок. Короче, ми десь хвилин п'ятнадцять сиділи. Ну, пробуй. Ну, воно ніби сюди підходить, але воно чомусь криве і більше інакшого немає.
But the more do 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 do.
Мають бути такі динозаврики.
It's kipera.
Вже теж будуть спати гості.
Mom, ikipera.
Коротше, у нас завтра буде повна хата людей, дітей.
Say ike, ike ikipe,
Всі з'їжджаються. Там.
ikipera, ikipera, ikipera.
Там. Треба мені сьогодні підлоги помити, попилососити, так, освіжити. Я хочу кімнати. Ось в коридорі вже. Буду в ванні зараз пилососити. Що тут, коли дощ падає, тільки прибирати в хаті. Та-дам! Приветики всім! Мене щось вкусило око, я така запухша, навіть не хочу вам показувати. Я вже випила проти алергії. Наушники слухаю і буду займатися уборкою. Прибиранням, вибачте. Дивіться, який гарний мені дали лимонад полуничний. Так, Галинка взяла собі холодний айс і гаряче. Ой, вибачте, будь ласка.
Пішли. Привезла Галю <laughs> до Львова.
Якщо кава, то тільки тут.
Yeah. То є Львів. Я вам тако скажу, знаєте, це класно бути в Америці, заробляти гроші і приїжджати сюди. І всякі смаколики пити. Це такий шикарний, е, як же він називається, лимонад. О, мє, ну просто. Такі заклади гарні, так затишно. Боже, який гарний Львів. Чекай, ні, дай. Що ти хочеш? Добре, дякую. Тримайте.
I want to put it.
Віддай той все.
You just Happy Meal.
Так, почекай, почекай. Так? Ага.
What is num num?
Олежик, а твоя машина ця?
Що ви їсте? А де кришечка не дали?
А, такі во. Ні, вони не дають. Чуєш, Галинко, йди в машину, візьми стаканчику морозиву, хай діти їдять. Диви, як їм капає. Добре.
Mom, mom, mom.
Де? Ні? Я, тихо, я тобі все дам.
Їдемо бубу? Ні? Поїхали. Їдемо бубу. Набери, їдемо бубу. Ходи. Їдемо бубу.
Ви хочу з двадцять шостого чи, чи сьогодні? Зай.
Шоста чи п'ята?
Three,
Гляньте, яку красу я зустріла, як гуляла по селі. Рожа, роза. Чи кому як виходить. Ой, як божественно пахне. Як воно пахне. З нею колись моя бабуся варення робила. Виноград. Хочу показати трішки, люди там розбудовуються. А ось це. Ілімусик, відійди, сонечко. Відійди. Ми йдемо до подружки на каву моєї Галинки, сестрички, яка приїхала з Києва. Синочок, я взяла його, може він поспить. А Галя хай відпочине, вона довго їхала цілу ніч з Києва. З Києва. Дивіться, які є вже закинуті будинки, в яких до останнього, а може і живуть люди, мені здається.
Mom, look at that! You're all day sit. Mom,
А будуються вже більш такі молодіж, молоді люди, в яких все попереду, розвиваються, гарний сад, дивіться, сосни ростуть, яблучка.
My, my God, I, I do.
Тут була смородина. Пишуть мені в коментарі, дякуємо, що ви Україну не хейтите, любите. Я дійсно люблю Україну. Я не знаю, як це передати словами. Гляньте, чорнобривці, розочки, там соняхи. Я йду і милуюся кожним куточком. Тому що як можна не любити Україну, в якій би ти країні не жив? Чи добровільно, чи примусово. Ну, кожен виїжджав як міг.
My open, open,
І інколи не по своїй волі.
open,
Але при тому не забувати, хто ми. Да?
open. Yeah.
Ні, ні, синочок, ні.
Yeah.
Ми його повеземо. <laughs> Все, поїхали.
Yeah. Я піде over.
Ось це теж гарний будинок хтось собі збудував.
Mom, look at you.
Всі, що мене в селі пізнають, не забувають, всі вітаються. Приємно. Село відновлюється. Правда, воно створене було, засноване село тисяча триста шістдесят, тисяча триста шістдесятого року. Наше село Сулимів.
Hello.
Дуже гарне мальовниче село. Дорога є в нас асфальтована тільки головна, де їдуть маршрутки, а оце вже вулички такі бічні.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Moji missina.
То вони ж також нема на що нарікати.
That's what you.
Дорога гарна, їздити, ходити можна. Тут будиночки нові побудували. Корова, Вільям, іди сюди. Синочок, іди сюди. Іди сюди. Диви, корова, іди сюди. Іди сюди швиденько. Вільям, іди сюди.
Корова, то тобі не кіця, не можна корову гладити.
See the bike? Mom.
Та.
Look at how milk.
Бач, скільки молочка має корова.
I know what you want to call.
Ти хочеш молока?
Oh, yeah. Oh,
Собачка. Вважай, Вільям, вважай. Вільям, будь ласка, не гладь кота. Я не знаю, може він кусається.
No.
Ні.
Look at Yam.
Де?
Look at Yam too.
Це не Маркіян. Маркіян там живе, йдем.
Yam too.
Не пахне, хтось жарить картоплю. Зараз би такого кислого молочка домашнього.
Oh.
Хм. Краса, подивіться, який будинок гарний на селі. Він ще не закінчений, він ще на стадії будови. Ой, так тяжко коляскою тут їхати. Тут теж хтось збудувався. Там кінець села, до речі, я рідко там буваю, тому що не було причини туди ходити. Спускаємося сюди. Маленькі курочки. Вільям, дивися, курочки маленькі, цыплятка.
Mom.
Тіп-тіп-тіп.
Mommy. Mom.
Ммм, що?
Mom. Mom.
Що, сонечко?
Boing, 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 boing,
Та. Все. Добре, синочок. Я люб... бачу, як ти любиш братика.
boing.
Пусти його.
Okay. Then, look Yam.
Ромашечки.
Okay.
Все, забігаємо. Оце сходила до подружки. Оце сходила до подружки на каву. Дивіться. І сусідка Галя. Галя, якщо ти мене дивишся, дякую тобі за кукурузу. Такі добрі люди на селі. Дружелюбні, свої. Нарвали нам кукурузки, бо в нас своєї ще немає. Бачите, яка гарненька. Красота, яке моє гарне волосечко. Пам'ятаєте, колись ми бавилися? Хто там з тих років, що я, вісімдесят четвертого? Дивіться, бачите? Ми робили такі ляльки, я вже не пам'ятаю точно. Тут волосся було, ми розчісували. Коротше, дивіться, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Всім буде. Всім буде по дві, а то й... Ні, це ще всі поприїжджають. Ну, по одній точно буде. Бачите, як класно? Як добре. Смачно будемо смакувати кукурузку. Велика і гарна. Комарі мене трошки обкусили, покусали, але нічого. Всім дякую за перегляд. До наступного відео і всім велике па-па! Гарного вечора, спокійної нічки, Божого благословення. Пока-пока.